Вітаємо в ефірі програми «Мозаїка ритмів». Сьогодні ми з вами познайомимося із цікавою книгою сучасної поетеси Ніни Гаврилюк, члена Національної спілки письменників України. І зараз я із задоволенням представляю нашу творчу аудиторію, наших гостей ефіру. Сьогодні моїм колегою буде Роман Маслов від школи журналістики ФСТВ в ролі відеоілюстратора. Вітаємо Романа.
Вітаю.
Вітаємо. Оператор ведучий Leonid gapeev, наша творча молодь Діана Кузнєцова. Вітаємо Діану. І з нами лідер молодіжного телебачення ФСТВ Олександр Васильцов.
Вітаю всіх.
Вітаємо. Також вітаємо сьогодні ціла творча родина Шмаревоз з нами в ефірі. Ми також вітаємо. І короткий анонс такий. От вітаємо. Сьогодні під час підведення підсумків, вони ще не остаточні. У нас ще є там пару учасників, які ще свої сюжети роблять. Але ті вже, хто надав сюжети, кого вже оцінили, от родина Шмаревоз отримали дипломи переможців першого всеукраїнського фестивалю «Читаюча людина. Успішна Україна». От, це окремий сюжет, ви його побачите. А сьогодні ми почитаємо перший вірш «Українська пісня». І тугу, і радість увібрала у щиру душу наша пісня. Красою щедро засіяла, мов у саду, калина пізня. В ній спілі кетяги цілющі, жагою сповнені до краю. І слів натхненніших і дужчих у світі цілому немає. Чи то сумна, чи жартівлива, і розхвилює, і окрилить, спаде в грозу, неначе злива. Сяйне, мов блискавка по жилах, і хтось доконче озоветься, піддавшись чарам українців, і в унісон заб'ється серце, тим дивом сповнене повінця. Наступний вірш авторки Ніни Гаврилюк присвячений творчості відомої нашої співвітчизниці, класики української літератури Лесі Українки. Провидне слово Лесі Українки. З німих страждань зіткалася печаль, проте й надія визріла прозора. Від слів мечів, що гострі, наче сталь, спаде пітьма нічна, короткозора.
Серця вітали Лесю щиро, ту, що мужністю і мужніх підкорила. Щораз обравши праведну мету, як пташка здійнялась на власні крила. Людьми услід пригноблені ішли, розвиднились безправному народу, в досвітніх перших вогниках імли завеснилось на вірші і свободу. Хвороба? Що ж, то тіло, не душа. Тендітний стан, обличчя й руки жінки, та дух палкий на мить не полишав. Провидне слово Лесі Українки. Знаєте, чудовий вірш. От мені особисто згадалося відомий такий віршований твір Лесі Українки «Досвітні вогні». І от саме тут якраз згадується і оця тендітність, ця інтелігентність, і така сила волі, сила долі в житті і творчості Лесі Українки. От сучасна поетеса Ніна Гаврилюк якраз класно передає у цій книзі от саме цей вірш на тему творчості Лесі Українки. Наступний вірш присвячений творчості Шевченка. Знаєте, ми зараз проводимо такий літній творчий марафон, що має таку символічну ідею, красиву назву і такий глибокий зміст. Літнє читання, творче єднання. От саме зараз, в літню пору, під час канікул, наші школярі отримали такі списки літератури. Знаєте, читати за списком літературу під час канікул – це добре, але важливо не просто їх читати, ці книжки, а от обирати те, що ближче до душі, і от згадати ті твори тих авторів, знаєте, переосмислити їх. От Ніна Гаврилюк це класно робить, і наступне таке поетичне переосмислення присвячене Тарасові Шевченку. Шевченкові мотиви. Налетіли думи, наче чорні круки, замулили серце, зів'ялили руки. Думи ж мої думи, зацвітіть, як вишня. Чи ж на цьому світі Україна лишня? Наступний вірш «Рідне слово». Люд говорить і пише поет. Щира пісня відрадно лунає. Рідне слово опускається в лет, а без нього вітчизни немає. У словах і початок, і суть, і щасливе безсмертя народу.
Бо й життя з віку звершує путь рідним словом від роду до роду. Рідне слово любім на початку не даймо нікому, бо запевнились дійсно у нім власний дух українського дому. Як батьків, матерів, як життя. Бережім нашу мову на світі, і не канемо ми в небуття, зарясніємо цвітом на вітті. Люд говорить і пише поет. Щира пісня відрадно лунає. Рідне слово пускається в лет, а без нього вітчизни немає. Зараз ми зробимо коротке таке обговорення. Діана, от як твої відчуття, от що тобі найближче до душі з того, що ми прочитали із творчості Ніни Гаврилюк?
Рідне слово.
Угу. Рідне слово, так. Мені теж ця думка сподобалась, люд говорить і пише поет. А от Шевченкові мотиви і творчість Лесі Українки, як тобі от сподобалася ця така емоційність і такий підтекст? От який ти підтекст там знайшла?
Не знаю.
Ну, або іншими словами, таку головну думку, головну ідею, от, що стосується, наприклад, творчості Лесі Українки. От тут є цікава думка: в досвітніх перших вогниках імли завеснилось на вірші і свободу. От про вірші, про свободу. Ну, власне, зараз ми ще почитаємо наступний сюжет. Він буде про погоду. Про дощі, про те, як любити природу, ну і як це переосмислювати. Давайте подумаємо. Пензлі дощу. Пензлі дощу золотисто танцюють на полотні спекотливого дня. Далі зневірені перелицюють дощ і оновлення з віку рідня. Прагнення свіжі вірвались в задуху, зливою крапель живих опекли. І задубіле здригнулось од руху, в запах пірнає живиці смоли. Пензлі дощу.
Захопили зненацька душі померклі і спраглі в полон. Затріпотіла десь жилка козацька. Кров переповнив цілющий озон. Пензлі дощу, наче крила жар птиці, помахом кличуть в новітні світи, чисті жадання, зворушені лиця. Як же за мрією серцю не йти? Ну от, власне, такий сюжет тут і про погоду, і про дощі, і про нашу ментальність. І от на цю тему ще один цікавий вірш Ніни Гаврилюк, якраз присвячений нашій аудиторії, юному українцеві. Мова українська – це душа народу, що не терпить зради, береже свободу, що в серцях палає факелом любові, що живе натхненно мудрістю у слові. Мова ця від Бога нам благословення, з нею ллється в душу радісне натхнення. З нею ми сміємось, плачемо із нею, у безмежнім світі чуємось ріднею. З нею ми долали лиховії люті, з нею ми щасливі, а думки розкуті. Мова нас єднає на шляху крутому, то й не личить бути неуком нікому. Вчи старанно мову, нею линь до Бога, з мовою у вічність поведе дорога. Діана, як твої враження від вірша юному українцеві, що стосується нашої рідної мови? От що ти відчула, яку думку тут для себе знайшла, головну ідею?
Не знаю.
Ну, от ми щасливі, думки розкуті. Да? От тут дуже поетично порівнюються наші такі життєві спостереження, от як ми говоримо, як ми спілкуємося, що наша мова, вона така співуча, вона не просто.
Вона не просто мова, це одна із самих милозвучних мов. Тому що українська мова на другому місці у світі після італійської за милозвучністю. Це унікальна солов'їна мова. Іншої такої мови просто немає. І вона дуже приятна на слух.
Так, і це дуже Ніна Гаврилюк, вона дуже вдало передає такі не просто особливості мови, вона передає ментальність. Ну, зараз ще один такий на завершення нашого сюжету. Вірш присвячений музикантам та меломанам, от, тим, хто полюбляє музику і слово, мелодія.
Вернись, чарівна мелодіє, до серця торкнись, пророче. Війна душогубцем злодієм у просторі чинить злочин. На гілці пораненій краю горять золоті ранети. Із примхи ворожої зграї на волосинці планета. Ми вистоїмо у герці, пройдемо вогонь і воду. Мелодія зрине у серці, на крила здійме свободу. І скотиться сонце яблуком, в червоні, як кров, заграви, щоб так передати правнукам ціну перемоги й слави. Ну, ми розуміємо, що це написано вже під час війни, і що тут мелодія миру якраз є такою головною ідеєю сили і незламності духу наших співвітчизників. І ще один такий вірш, дуже короткий і мотивуючий. Він без назви. Секунди січуть, обпікають крижинками. Час обернувся в розбурхану віхолу. Мелодію серця на видиху вимкнули. Бавиться безвість вчорашніми втіхами. В серцевому ритмі пульсує нескореність. З нею в стократ ми стаємо міцнішими. Світають герої на обрії зорянім, після боїв залишившись безгрішними. Ну, ви бачите, що тут громадянська лірика яскраво представлена. І це також показує незламність духу наших співвітчизників. І поезія Ніни Гаврилюк, вона дуже така яскрава в цьому плані, дуже яскраво все це показує. Ну, ще один такий є вірш, що стосується душі людської, така тематика дуже така глибока. Душа сама себе впізнала зразу, лиш перші звуки впали в тишу дня. Тремтить печаль, завмерли світ і фрази, і дивний усміх кинувсь навмання. Як відшукати зміст буття людського? Чому так вабить думку глибина?
В людині незбагненне море всього, із чого тільки створена вона. Душа людська не раз себе пізнає в бравурнім марші, в джазі, в ритмі струн, та лиш в печалі дійсно відчуває, що беззахисна між життєвих дюн, що взяв її легенько хтось на руки і відпустив летіти в срібну вись, саму себе оплакать в щемних звуках, а потім, мов листок, упасти вниз. Ми прочитали в ефірі уривки з книги «Мозаїка ритмів». Тут і музика, і слово класно, класно поєднані, і ми дуже раді, що нашим українським співвітчизникам і харків'янам тут така авторська автограф, авторське таке побажання харків'янам від авторки з любов'ю. У час важких випробувань поезія підставляє своє плече крило. Ось так у нас сьогодні і харків'яни, і не тільки в ефірі взяли участь. Скажи, Діана, як твої враження від поезії сучасної авторки Ніни Гаврилюк? Які емоції ти відчула?
Ну, емоції, що це все про мою країну.
Так, дійсно так. І не тільки про країну, і про...
Я гадаю, Діана відчула гордість за нашу країну, тому що в Україні є такі замечательні поети, є така чудова поезія, і вона відчула гордість, натхнення та повагу до української поезії.
Так, так, так. Ми хочемо ще подякувати сьогодні відеоілюстратором є Роман Маслов. І він креативно створює такий емоційний фон. Це дуже-дуже важливо, щоб сучасна молодь робила саме свою таку, знаєте, версію сьогодення. Тому що серйозні мотиви поетичні, вони також відображаються в різних проявах такої відеоілюстрації. От. Ну, ми хочемо побажати нашим глядачам читати українські книжки. Пане Олександре, останнє ваше побажання нашим глядачам на тему сучасного читання, особливо влітку. Будь ласка.
Дякую, пане Леонід. Я хочу побажати всім нашим глядачам як намного більше читати української поезії, українську літературу, тому що читання, воно єднає людей. І коли зараз є час вільний, потрібно більше читати книжок. Це намного корисніше та цікавіше, чим грати в ігри, наприклад, тощо. Тому читайте, розвивайтеся та пам'ятайте, що наша країна найкраща.
Дякуємо. І дивіться, сюжети з Ніною Гаврилюк, вони є у відкритому доступі. Ми робили і в ефірах гости ефіру Пані Ніна Гаврилюк виступала. От сьогодні ми читали окремі вірші з тієї книжки. Знаєте, така мозаїка ритмів сучасного життя була яскраво представлена, вибірково деякі твори ми сьогодні прочитали. Отож, читаємо влітку і відчуваємо себе щасливими в процесі читання і світу пізнання. На цьому ефірі дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу.